Горить. Ні, не сільрада, не Кремль, не хата. Свічка. Вагою в три кілограми. Ух, яка така гарна експозиція. Не зовсім зручно в руках тримати. Кажуть, довго можна дивитися на вогонь і не втомлюватись. Ну що ж, спробуємо. Друзі, зараз середина січня дві тисячі двадцять четвертий рік. Я в Німеччині, земля Північний Рейн-Вестфалія. Всім, кому сподобається, не забудьте поставити вподобання і ставте запитання, якщо виникнуть чи в темі, чи взагалі про щось дотичне, про що оповім. Отже, я про стосунки між українцями і москвинами в Німеччині. З чого все почалося? В вересні дві тисячі двадцять третього року в одному з містечок Німеччини відбувся напад на хлопчика. Хлопчик вихідець з України. Силу проти нього застосував мужлан, котрий розмовляв псячою москвинською мовою. Згідно свідчень хлопчика, він кинув в нього пляшку, нагупав кулаками, скинув з моста. Ну, німецька поліція дала дещо іншу оцінку цим подіям, оповіла, що за свідченням інших дітей не все було так, як розповідав хлопчик з України. Ну, нехай ця подія буде на совісті німецької поліції. Журюсь, але цього мужлана москвина не знайшли. Та й взагалі, чи москвин він, чи просто москвомовний вихідець з України, можливо, з якоїсь іншої країни. Ось. Але давайте ближче про стосунки між українцями і москвинами. Чому я згадав про випадок із хлопчиком? Річ у тім, що галичанський інформаційний сайт «Західнет» поважний, гарний, але вустами одного зі своїх блогерів виригнув інформацію, згідно якої ай, всі напади на українців тут чинять етнічні німці, вихідці з Казахстану, які є путіністами, комуністами, агентами ка ге бе, еф ес бе. Друзі, я би не поспішав і радив би утриматись від таких от висновків. Німці, котрі тут вихідці із колишнього Совєтського Союзу, вони теж неоднорідні. І повірте, дуже багато хто з них з великою огидою ставляться до Москви, до комуністичного устрою і, повірте, з великим розумінням до української справи. Як свідчення, з міста Бохум якраз перед Новим роком виїхав гурт етнічних німців, громадян Федеративної Республіки Німеччини, які народжені поза межами Німеччини, тобто в основному якраз от у Сибіру, в Казахстану, поїхали з родинами, уявляєте? Взяли дітей, взяли дружин, поїхали в Херсон, повезли кілька фур гуманітарної допомоги.
Давали звіт. На власні очі бачив світлини, відео. Тобто, повірте, люди з розумінням ставляться до нашої нинішньої біди. Щодо москвинів, які тут є в Німеччині, знову ж таки, різні люди. Значний відсоток із них приїхали сюди ще в дев'яностих роках минулого століття. І, повірте, їхали не просто так. Продавали в самій Московії помешкання, дачі, автівки і приїжджали сюди вже з неспустими кишенями. Тому, звичайно, вони перебувають у більш вигідному становищі. Інфраструктура, котра обслуговує москвомовний елемент, досить таки потужна. Від масажних кабінетів, лікарів, крамниць, газет до церков і навіть підприємств. Тобто є вихідці з Московії, власники фірм, ресторанів. Все це є. І от уявіть собі, приїжджають українці. Я дуже не хочу називати всіх вихідців з України українцями, всіх володарів паспорту громадянина українцями, тому що Кравчук в дев'яносто першому році вчинив астрономічного розміру злочин, надавши всім совєтським громадянам і навіть не совєтським, особисто знаю турка, який отримав теж громадянство України, надавши громадянство України ось цим от етнічним чужинцям, от їх раптом почали оголошувати українцями. Так от уявіть, оці от люди, котрі приїжджають сюди, ну вони вимушені йти на поклін до москвинів. І ніяких конфліктів. Чому нема конфліктів? В першу чергу, хто ці люди, які приїжджають з України? Вихідці із регіонів, де відбуваються бойові дії. Це Харківщина і Харків, ну, звичайно ж, Маріуполь, Мелітополь, хто встиг вистрибнути, Суми, Суми, Чернігів, ну і кілька міст довкола. Тобто люди, вихідці з тих регіонів, де голосували за комуністів, за нині вже заборонену партію регіонів, потім за яку різницю. Подивіться просто по кількості голосів. От минулі вибори до постсовєтського парламенту, до Верховної Ради України. І ви зрозумієте, це люди, які ніколи національним не переймались. Тобто їм була байдужа українська мова. Вони не хотіли припиняти святкувати дня восьмого березня або дев'ятого травня. Тобто люди, які не змінили свій менталітет. Ну, так уже сталося, що ось живемо в різних країнах. Совєтського Союзу нема, ну є Московія, є Україна.
Але ментально, світоглядно ці люди не змінились. Запевняю, переважна більшість втікають від війни. Від війни, тобто від можливості бути вбитими, чи то спеціально запущеною москвинською ракетою, чи то випадково українською, але тікають від війни. Путін для них так, виродок, покидьок, негідник, лайно, але не Московія. Вони продовжують тут, у Німеччині, дивитися москвинські фільми, слухати москвинську музику. Більше того, от формально громадяни України робили нещодавно свято одне в одному з містечок і запросили етнічну москвинку, щоб, яка вже тут давніше в Німеччині мешкає, щоб вона була ведучою. І от уявіть собі, кілька матерів обурились, кажуть, що це таке? Який Дід Мороз, яке Буратіно? І уявіть, що переважна більшість москворотих матусь їх затюкали. Тобто, діти вне політики. Зрозуміли? І от уявіть собі, що от ці от українці приїжджають, їм потрібне обслуговування лікаря. До кого йти? До того, кому можна поскаржитись. Йдуть до москвинів. Ну, або до тих, хто володіє москвинською, тобто до етнічних німців, які мають тут лікарняний бізнес. Йдуть до татар, які виїхали із Московії і оселилися тут. Йдуть до казахів, до узбеків. Повірте, те, що тут прийнято називати москвинською громадою в Німеччині, це ось майже весь колишній Совєтський Союз. Тобто і вірмени, і азербайджанці, і грузини. Все це насправді москвинська громада. І от до цих людей йдуть на поклін, там, випишіть ліки, огляньте, можна ви будете моїм лікуючим лікарем. Повірте, в такі ж масажні кабінети бігають жіночки. Мені доводилось бачити випадки, коли в одній групі з вивчення іноземної, ну тобто німецької, німецької мови поруч сидять за одним столом громадяни України і громадяни Московії. І, повірте, вони між собою дуже добре знаходять спільну мову. Журюсь, але це факт. Звичайно, є більш свідомі громадяни України, українці, доводилось мені чути, ну, але особисто не стикався. В Берліні, ще в кількох містах, де протестували проти окремих, наголошую, окремих москвинських підприємців, в основному рестораторів або, можливо, якихось там блогерів, які поливали Україну брудом. І навіть німецька поліція застосовувала проти таких москвинів відповідні санкції, тобто депортовувала з Німеччини. Але переважна більшість от такі от ситуації. Тобто люди втекли від війни і просто хочуть тут комфорту і спокою.
Добре це чи погано? <laughs> Ну і на кінець <clears throat> дозвольте таку приємну вам, втішну, мало втішну, але подію змалюю. В одній із церков Москвинської православної церкви за кордоном священик, вихідець з Уралу, який практикує цілування ручки, оголосив: до нього підійшла жіночка з України, яка збирає гуманітарну допомогу для потерпілих від підриву. Е, пригадуєте, влітку було, підірвали, здається, гідроелектростанцію, і було велике підтоплення Каховську. І уявіть собі, етнічні москвини, німці, які до тієї церкви ходять, серби, молдавани, понесли для тієї жіночки пральні машини, швейні машинки, харчі, гроші, одяг. І та жіночка відправляє в Україну ту гуманітарну допомогу. Звичайно, звичайно, дуже хочеться, щоб влада Німеччини звернула увагу на тих москвинів, які тут. Мені доводилось бачити москвинів, які тут, у Німеччині, користуються москвинськими мобільними телефонами. У них є проблеми з передачею коштів, і знаєте, що найсмішніше? Іноді українці їм допомагають у вирішенні цього питання. Тобто Німеччина вжила заходів, а от українці допомагають якось це здолати. Ну, хотілося б більше почути від влади Німеччини, аби вона якось краще реагувала. Ну, а українцям, панове, керуйтеся гаслами «Україна для українців», «В Україні по-українському». Ну і найголовніше в даному випадку – за Київ і Христа проти Москви і Антихриста. Якщо когось засумував, змусив зажуритися, вибачайте, панове, але я з вами щирий. На цьому дозвольте відкланятись. Переможемо!